За 500 гривень донату маєте шанс взяти участь в розіграші телефона iPhone 16 Pro Max. Розіграш буде проводитися 7 червня в суботу в 22:00. Донатите 500 гривень, скріншот надсилаєте в приватні повідомлення сюди в месенджер або в Інстаграм. Також пишете свій контактний номер телефону для зворотнього зв'язку. І обов'язково не пропустіть. Ну а якщо ви пропустите, то ми вам зателефонуємо, якщо саме ваш номер учасника переможе. Один номерочок 500 гривень, 1000 гривень два номерочка, відповідно, і так далі. Всі кошти витрачаємо, як завжди, на купівлю автівки. Минулого року ми зібрали 900 тисяч гривень. Цього року, дай Бог, зібрати 100 або 200. Ви пишете, що краще ці кошти віддати було так на військо, але, друзі, за 1300 євро авто навіть не купиться одне. А якщо ми за нього зберемо принаймні 300 тисяч, то ми автівку придбаємо. Тож долучайтеся, діліться своїми друзями, колегами, батьками. Це буде, я думаю, цікаво і для молодого покоління спільноти, і старшого, хлопцям та дівчатам. Саме головне, щоб зібрати потужну суму і допомогти війську. Тому буду вдячний за те, що ви долучитесь до цього збору. iPhone 16 Pro Max всього лиш за 500 гривень.